Вісімки, це хорошо. А знов камуфляж не надів, ну ладно. Що з ним, що без нього. Я буду тікати, якщо що, на цьому jaarsveld. У нього і засвіт хороший. Йдем десь, де острова є.
Klart för strid. Klart skepp. Lycka till allihop.
Та нормально.
Taget. Tack så mycket.
Народ, якщо хто хоче, є третє місце в загоні, можна пограти втрьох. Ну давай форсажик, їх все одно аж 4 в мене.
Alla maskiner högsta fart. Fientlig eskader siktad vid horisonten.
Чорні включим. Не хоче халяву. <laughs> А ти контейнер. Так, там Асасіо. О, знов тип, у якого немає ХП.
Fientlig kryssare upptäckt. Alla enheter avancera för att inta området. Bra jobbat.
Це, звісно, прикол, що в нього башта в центрі ще одна є. І влучив, типа.
Uppfattat. Kommer till undsättning.
Ти, авік теж есміка світе.
Framåt!
Ай, не видно. Ну, давайте, підсвічуйте. Вже пора. І летить.
Framåt! Sötvattenspirat. Fientlig jagare upptäckt.
Так, острівки, острівки.
Alla maskiner i normalläge. Alla enheter begär eldunderstöd.
Fientligt slagskepp. Fientlig kryssare.
І тільки не стріляй в мене. Там ще один пливе, такий же самий. О, підпалив після ремки. Куда ти хілишся, алло, тип?
Fientligt slagskepp upptäckt.
500 хп, 300.
Ge luftvärnsunderstöd.
І що? Так, єсть.
En lysande start.
Палив.
Vi har sänkt en fientlig kryssare.
І подлодка пограла наша.
Mot det fientliga örlogsfartyget.
Так, що, Весміка не влучив. Ну ладно. Пливли туди. Там Владік розбирають нормально вже.
Jag behöver eldunderstöd.
Так, підпалив типочка, він зразу потушився.
Alla maskiner högsta fart.
Форсажик можна врубити.
Alla fartyg begär eldunderstöd.
Острівки. І опа, що тут 10 км до Масача.
Sötvattenspirat.
О, попав. І ще попав. Так, блискавиця забрала Владіка звідси. Вона не хоче підсвітити? О, хоче.
Kontakt. Fientlig kryssare.
Алло, не стріляйте в мене більше.
Kritisk motorskada. Torped akteröver.
Вертай, вивертай. Хорош. Давай. А, в мене поламаний двігло.
Problemet löst, kapten. Kryssning rapporterar målets position.
Ой, 7 бубликів зайшло. А, кастрюлі не пробивають підлодку, походу, бо вона вже нирнула.
Alla maskiner i normalläge.
Не достаю вже в меца. Десь підлодка винирнула. Ой, хорош, залетів. Угу. Авіагрупу розгубив він свою. 8 літаків збив, нормально. Так, звісно, заплив десь. Ладно. Нормально попав у блискавицю. І ще. І ще попав трошки. Так, от те, що сюди авік літає, це мені не подобається.
Torpeder om styrbord.
<laughs> Ха-ха, забрав підлодку. Ха!
Fientlig ubåt sänkt.
Куди ти мені пушку зламав, альо?
Kanontorn kritiskt skadat.
То прикол, звісно, забрав підлодку цим бомбами.
Inväntar order.
Ну, де підпали? Підпали нам не дають. Ага. Так, пішли вперед. Incorporable цікавий. Мимо. Ну, шишка прикольна, я взяв би собі шишку, наверное, за сталь. Все-таки це Ямато. Все-таки це Ямато. Лодочка жива. Вона, блін, запливла так, що я винирне там есмік. Я їй не допоможу. А може й допоможу. Де вона тут?
Kontakt. Fientlig kryssare. Fientlig slagskepp upptäckt.
Хтось на точки.
Alla maskiner högsta fart.
А, в нього прикол, у нього всі башти вертяться і вліво, і вправо. Розвертатися, бо тут блискавка десь плаває. О. А не влучу. Я не видно. Вона. Нет.
Brand, brand, brand.
Нормально дав так.
Kritisk motorskada. Problemet löst, kapten. Fientlig jagare upptäckt.
А куди ти повертаєш там? А, все, він вже не може стріляти в мене. І кастрюлями попав. Нормально 9 бім влучило в нього. Хорош. Так, гуляй звідси.
Fientlig kryssare förstörd. Alla maskiner i normalläge.
А, точка і так наша вже. Лаурка в мене є, вона прикольна лаурка. Трошки не точна буває, але прикольна. Худенький такий кораблик. Світиться гарно. Так, хілимся. Я ще попав. А я бімбами в неї. Десь отут, наверно. Ладно, погнали вже сюди.
Så ska slipsten dras.
Окей. Ну, назад, назад, давай, пливи, пливи, вставай, стопайся вже. Как улетить. Знову розпиляв нормальну авіацію його. Попаде, не попав. А, терпіла, я не побачив тебе. Все, гепнув. Ні, вижив. А оцього мені давай.
Kontakt. Fientligt hangarfartyg.
Куди ти там стріляєш? В острів? Молодець. Пальчик іде.
Slaget är slut om 5 minuter.
О, нарешті. Ну він відразу потушився, да? Ні, горить щось там.
Не видно нікого. Догорить. То його зна, да?
Alla maskiner högsta fart.
Ой, хорош, там забрав терпілу. Так, а тепер десь блискавку треба знайти. І лишився кій, блискавка трьох уже забрала. В неї засвіт. 5,8. Я бачу, в нього ПВО таке непогане. Вісімку може нормально авік розпилювати авіацію. 30 літаків збив. Алло, а де, чого, де мій цей? Як вони там? Вільне небо. Женчик, я свічусь, то есть він десь отут, наверно. Так, авік. І ти стріляєш по мені? Да, стріляє.
Torpeder för över.
А, все, й торпи. Ні, блискавка пішла. Блискавка ось тут де-то вона. Розвертатися, поки ця хрінь ще не стріляє.
Håll ut! Hjälp är på väg. Torpeder styrbord nära.
О, мастер ПВО, хорош. Так, стопаємося.
Alla maskiner i normalläge.
Тепер треба авіка. Ось ж. Далеко я не, це нормально не попаду в неї. Ну, давай, збивай ці літаки, збивай, збивай. Ти ж так хорошо збивав. Єсть, одного збив, ще одного збив. Все. Не долетів тип. Алло, кій. Сильно модний чи що? Так, давай блискавку постріляємо, попробуємо. Хорош. А все, явічик. Що, думав, я туди піду щас.
Походу забираю його на вже. Угу.
Vårt lag leder.
Так, ось в цього типа тепер можна стріляти.
Sänkt ett fientligt hangarfartyg. Bra match.
Де підпали? Ну, давайте 100 тисяч наб'ю я на ньому. Набив 100 тисяч. Нормально. Так, а я до нього сильно бортом іду. А він і в мене стріляє. Всьо, Мец розвалив його. Нормально. А доб'є він його? Ні, не добив. Ха, 166 хп лишив Мецу. <laughs> Ну, що можна сказати? Непоганий наче кораблик. 37,5 тисяч досвіду дало. Мастер ПВО. Хорош. Оце прям топчик. Ну, під лодку бімбами забрати, це, конечно, щось. <laughs> 10 тисяч досвіду.